Немов чорні хмари обступили нашу землю ординські полчища. Під час нападу на Почаївську лавру були спалені всі довколишні села, в тому числі й Онишківці. Нічого не застали люди, котрі переховувались в лісах від свого села, лише чорне згарище та вкупі попелу чудом вцілілу ікону Богоматері Єрусалимська, яку віднесли вони до каплиці біля джерел, що збереглася від нападу загарбників. І ця ікона теж виявилася чудотворною. Як свідчать нам книги «Дев'ятсотліття православ'я на Волині», а також Волинські єпархіальні відомості, головною святинею приходу являється ікона Божої Матері Онишківецька. На ній отроковиця Марія наступає на голову змія-спокусника.
Каплиця, де зберігався цей образ, була споруджена в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році на місці старої, власником села Онишківці паном Скарбником. Приводом до побудови її стала тяжка хвороба поміщика. Не отримавши допомоги від лікарів, він звернувся з гарячою молитвою до Пречистої Діви Марії, образ якої знаходився в його маєтку. І ось в сонному видінні являється йому Пресвята Діва і повеліває збудувати каплицю на її честь та перенести туди цю ікону. Сама Богородиця вказує і місце для будівництва біля цілющого джерела, де вона й раніше являлась в вечірній час у сяйві променів. Відчувши полегшення у хворобі, поміщик поспішив виконати повеління Цариці Небесної. Через деякий час, від'їжджаючи в село Стовпець, скарбник побажав взяти з собою ікону Богоматері. Проте хлопчик, якого послали за іконою, не зміг винести її з каплиці. Якась невидима сила зупинила його. Чутка про ці події швидко розлетілась по околицях, збираючи сюди людей для поклоніння.
Під час Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Свято-Троїцький храм та каплиця на джерелі були розібрані австрійськими солдатами для укріплення фронтових окопів. Жителі села були біженцями. Повернувшись у рідне село, вони відновили свої святині, котрі в радянські часи були знову безжалісно знищені.
Страдальна мати під хрестом стояла, стала ридати, слізно промовляти: ой, сину, сину, за яку провину.
Проте, коли зникла джерельна вода, стала гинути в довколишніх ставках риба, і джерело знову було відкрите. Незважаючи на тяжкі випробування, не заростала стежина до цілющого джерела. Пройшли роки, часи змінилися, а святе джерело і досі являється живим свідком непереможної сили Божої.
Після перебудови на початку дев'яностих років зусиллями жителів села Онишківці джерело знову було розчищене. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році закінчилося будівництво нової кам'яної церкви на честь праведної Анни. На початку нового тисячоліття за благословінням предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира на джерелі був відкритий скит Городоцького Свято-Миколаївського жіночого монастиря. З того часу тут загорілася лампада чернечої молитви.
Возвещайте, дондеже убо приидет, тем же, иже аще ясть хлеб сей, или пиет чашу Господню недостойне, повинен будет телу и крови Господни.
Недавно тільки перший рік, але вже минулого літа трошки меду зібрали.
Здесь село маленькое такое, всего шестьдесят дворов.
М, Ну, все де- дети, пос- ну, все-все исключительно ходят э, к нам в воскресную школу. Ну, тоже стараемся э, к каждому такому большому празднику, э, ну, духовный концерт постоянно вот так э, для людей, а, что-то <laughs> такое сделать. На фортепиано приходят дети заниматься, тоже сестры выкладают им. Закон Божий тоже детей проходит. А здесь у нас еще есть и молодой хор, м, молодежный хор. И тоже и старый хор, тоже сестры занимаются и, и м, ну, спевки проводят. Да, у нас три хора здесь есть, можно так бы сказать. Еще сестерский четвертый хор.